Зброя і Хаммер у центрі Луцька радять побути у ролі воїнів. Хочуть швидше додому, але готові терпіти. Переселенці з Харківщини зустрілись із владою. Мріє про малювання і рідний дім. Історія хлопчини з Бахмута. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич. Розпочну випуск з новини про ухилянта, який звернувся до суду. Військовозобов'язаного з Ратнівщини, який пройшов ВЛК, але не з'явився у пункт збору для відправки на службу, спочатку засудили до 3 років тюрми. Однак чоловік подав апеляцію, і суд вищої інстанції до нього дослухався, вирок пом'якшив. Рік замість 3 судді дали, взявши до уваги, що на лаві підсудних волинянин вперше, що він щиро розкаявся, має 2 малих дітей і маму з інвалідністю. Вирок апеляційного суду ще може скасувати суд третьої інстанції. Далі вже звична актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал «Новини 12», зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Автомати, дрони, «Хаммер» та симулятори польотів на БПЛА. У День Конституції в центрі Луцька пропонують приміряти різні ролі, які виконують військові. Ну і, звісно, добровільно записатися до лав Збройних сил. Свої можливості показує рекрутинговий центр ЗСУ.
Люди долучаються, мобілізуються, завдячуючи таким подіям. Сьогодні вже декілька людей конкретно нас чекали в Луцьку, тому що подія була анонсована. Це були вже конкретні бесіди з ними і буде продовження процесу мобілізації, я надіюсь.
Фахівці рекрутингового центру працюють у центрі Луцька до 15-ї години. Більше подробиць у наступному випуску новин. Сьогодні ж у Луцьку з нагоди Дня Конституції підняли найбільший на Волині прапор України. Урочистості з нагоди 28-ї річниці відбулися на Київському майдані обласного центру. Окрім небайдужих лучан та представників влади, прийшли військові, волонтери, громадські активісти. Всі вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, сучасних героїв, а також звичайних цивільних людей, життя яких забрала війна.
Сьогодні разом з нами шану основному закону віддають люди, які своїм прикладом демонструють усьому світові непохитну стійкість та нескореність у захисті незалежності, прав, свобод, національної ідентичності. Щиро дякуємо вам за вірність і віру в Україну.
На завершення волинські ліцеїсти урочисто віднесли квіти до пам'ятника борцям за волю України. Ця традиція – знак шани і вдячності тим, хто віддав своє життя за незалежність держави.
Тим часом волинські аграрії почали збирати озимий ячмінь. Усе завдяки теплій погоді. Фахівці кажуть, з наступного тижня жнива перейдуть в активну фазу. Спочатку фермери молотитимуть озимий ріпак, далі пшеницю та інші зернові і зернобобові. Загалом цього року мають зібрати зернових на 280 тисячах гектарів. Хочуть швидше додому, але готові терпіти. Так про себе на зустрічі з владою розповіли переселенці з Харківщини, яких поселили у санаторії на Ковельщині. А це 122 дорослих та дітей із прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, сім'ї опікунів. На Волині вони вже місяць. Тут їм допомагають із організації СОС, «Дитячі містечка Україна» та ЮНІСЕФ. Представникам влади люди розповіли, що мають труднощі з доїздом до центру громади, оформленням документів та виплат. Також говорили й про дітей, як організувати репетиторство для школярів і квартирний облік для дітей-сиріт. А далі історія хлопчини, якого обпекла війна. 16-річний Максим вже 2 роки мешкає у Ковелі. На Волинь він потрапив із Бахмута. Про мрії хлопчика і про його нових знайомих художників дивіться у сюжеті.
Мені з дитинства подобалось розмальовувати розмальовки там різні, ось таке. І потім почав займатися цим більш серйозно вже.
Сьогодні Максим Золотарьов – випускник Ковельської художньої школи. А ще 2 роки тому, у квітні, він приїхав на Волинь рятуватися від війни. Родом 16-річний хлопчик з Бахмута.
Мене мама розбудила і сказала: ось так, ось так, ти не йдеш в школу. Вона сказала, я ще не знаю точно, але ось так. Таке відбувається.
Про життя в підвалі та вибухи зараз розповідає спокійно.
Ну так, да, <laughs> неприємно. Перші рази дуже страшно, потім більш звикаєш до цього. Я думаю, це треба було очікувати. Це просто було. Це мало було статися рано чи пізно, я так думаю.
Тікали від окупантів, каже, якнайдалі.
Все ж таки лінія фронту підійшла до міста, все ближче і ближче, і треба було вибирати місце більш безпечніше, ніж було там. Безпечне, спокійне місце, далеко від всієї суєти і всього іншого. Нові друзі з'явилися не швидко, але адаптуватися було не дуже складно.
Професійним малюванням хлопець займається з 10 років. У художню школу поступив в Бахмуті. На щастя, в Ковелі, куди переселилися, теж діє художня школа. Працюють професійні викладачі. Зараз Максим у 10 класі та вже знає, пов'яже своє життя з малюванням.
Дизайн, архітектура, може геймдизайн. Подивимось, я ще не визначився. Дуже багато, дуже велике поле вибору.
Максим серед 11 випускників художньої школи. Із завершенням навчання у знаному в громаді закладі вітає ковельський міський голова Ігор Чайка.
Художники – це особливі люди, вони по-особливому бачать.
І там, де ми, можливо, бачимо одновимірність, вони завжди бачать багатовимірність. І це, повірте, вам знадобиться по життю. Пам'ятайте, що у вас тут є батьки, є ваші вчителі, <clears throat> які завжди готові вас прийняти, підтримати добрим словом. Ну і, звичайно, у вас є ваше рідне місто, яке повинно розвиватися і бути таким же гарним і красивим, як ваші роботи.
Звісно, війна внесла свої корективи у те, що малюють діти, ділиться директорка художньої школи. Мрія ковельських дітей викладена на папері. Єдина перемога України.
І багато наших малюнків є патріотичних, які ми направили і в лави ЗСУ нашим воїнам, і на різні конкурси, і на міжнародні проекти. Все це свідчить про те, що наші діти ростуть дійсно патріотами України. Їхнє дитинство, воно сповнено такими історичними подіями, вони є свідками цих подій, і це на все життя їм запам'ятається і закарбується ще особливо і тим, що вони брали свою посильну участь в наближенні перемоги.
У Максима мрія про мир пов'язана з іншою. Він має надію повернутися додому. Хоча, каже, повернутися, певно, вже і нікуди. Рідний будинок, наймовірніше, росіяни знищили.
Скоріше вже нема. Фотографії, скоріш за все, відео там таке. Я не думаю. Хоча хотілося б. Але це вже буде інше місце, якщо його відбудують.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Однозначно все відбудуємо, але після перемоги, на яку маємо працювати спільно, тож не забувайте про важливість допомоги для ЗСУ. За новинами ж раджу стежити на 12-му. Якщо ж так сталося, що ви не змогли повністю переглянути якісь із випусків або ж маєте бажання передивитися іще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки і поширюйте. Не забудьте підписатись на канал, якщо іще цього не зробили, і обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краї. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.